Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Давайте зробимо невеличку зупинку для того, щоб пороздумувати над духовними питаннями. Сьогоднішній наш біблійний уривок з книги «Буття» 19 розділу. 17 вірш ми читаємо. «І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не зупиняйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». Не зупиняйся. Ці слова ангели Божі сказали Лоту, його дружині і донькам. Зупинитися означає припинити рухатися, стати на місці, тимчасово розташуватися, влаштуватися по приїзді або прибуття куди-небудь. Капітан Джеймс Кук із загоном своїх матросів відправився досліджувати Північний полюс. Доктор Соляндер, швед-вчений, супроводжував їх як натураліст. Була глибока зима. Коли дослідники перебували на великій відстані від табору, несподівано піднявся холодний вітер. Падав сніг. Доктор Соляндер зібрав усіх і сказав: «Подібні пригоди траплялися зі мною на батьківщині. Послухайте, ось моя порада, від виконання якої залежить порятунок нашого життя. Нам треба повернутися в табір. Ні на хвилину не можна зупинятися, тому що інакше нам загрожує небезпека заснути». «Ми жахливо втомимося, лікарю», – заперечив лейтенант Годдер. «Звичайно», – відповів той, – «але це збереже наше життя. Я попереджаю вас, лейтенанте, що як тільки люди почнуть замерзати, вони попросять дозволу відпочити. Пам'ятайте, що бажання зупинитися – це перша ознака того, що кров перестає циркулювати. Зупинитися значить померти». Всі рухались вперед, долаючи бажання зупинитися. Проте на загальний подив сам лікар виявив бажання зупинитись. «Тільки 5 хвилин відпочинку, – сказав він, – і у нас прибудуть сили». Але лейтенант пам'ятав його слова і сказав: «Вперед, ніде не зупиняємось». Коли вони повернулись в табір, лікар подякував Годдеру і вибачився за свою слабкість. Ось так і гріх присипляє людину. Гріх – це страшна хвороба, хвороба невиліковна, смертельна. Він присипляє совість, губить тіло і душу. У посланні апостола Павла до римлян, 6 розділ, ми читаємо такі слова. «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим». Гріх – це зупинка в дорозі до Бога. Коли ти зупиняєшся у своєму духовному розвитку та пізнанні Господа.
Не зупиняйтеся, дорогі глядачі, у своєму розвитку. Не припиняйте читання Слова Божого, не припиняйте свій пошук та пізнання Бога. Адже в цьому русі і є життя і надія на вічність. Не припиняйте своїх молитов. Давайте і зараз будемо молитися разом з вами. Благословенний Небесний Батько, знов ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса, і разом з нашими глядачами ми просимо Тебе. Навчи нас, Господи, долати всі перепони, всі перешкоди на шляху до Тебе, на шляху до Твого Слова і на шляху до виконання Твоєї волі. Дуже часто ми хочемо зупинитись в нашому духовному розвитку. Дуже часто у нас опускаються руки. Дуже часто, Господи, ми не віримо у самих себе і часто знемагаємось у вірі в Тебе. Але ми просимо Тебе, навчи нас не зупинятися, так як Ісус, Твій Син, коли Він прийшов на землю заради нашого спасіння, Він не зупинявся. І як йому складно не було, і навіть там у Гефсиманії, коли Він страждав від найбільших мук, Він не зупинився. Він до кінця був вірний своєму покликанню і Твоїй волі. Так само навчи й нас постійно духовно зростати і розвиватися в Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, зберігайте себе від усякого гріха, дорогі друзі. І пам'ятайте, ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. Божих вам благословень. До побачення.